Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги скребок для миття авто. Він є універсальним рішенням для миття вікон вашого автомобіля. Він виготовлений з силіконового матеріалу, який не дряпається, що надає безпечне використання на поверхнях авто. Даний аксесуар ідеально підійде як для автолюбителів, так і для професіоналів. Завдяки високоякісному матеріалу вона служитиме вам довго та надійно. Завдяки ергономічній формі її легко та зручно тримати у руці. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для багажника. Це універсальний та місткий органайзер, призначений для ефективного зберігання речей в автомобілі. Регульована конструкція забезпечує ідеальну посадку під різні моделі автомобілів. Завдяки численним відділенням він служить багаторазовим органайзером для таких речей, як продукти, іграшки, інструменти тощо. Виготовлений із міцної шкіри, тому буде довговічним та надійним. Покращте організацію в своєму авто за допомогою цього чудового аксесуара. Пропонуємо до вашої уваги чохол в авто для тварин. Цей чохол призначений для захисту заднього сидіння вашого автомобіля від пошкоджень, спричинених домашніми тваринами, наприклад, подряпин, бруду та шерсті. Виготовлений з водонепроникних матеріалів, тому він забезпечує довговічність та захищає від розливів. Конструкція чохла зберігає цілісність обивки вашого автомобіля, навіть якщо на борту є дуже активні домашні тварини. Він легко встановлюється та підходить для різних моделей автомобілів. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний домкрат. Це універсальний та ефективний домкрат, призначений для легкого підйому автомобіля. Завдяки діапазону підйому від 120 до 370 мм цей електричний автомобільний домкрат буде потужним та надійним рішенням для надзвичайних ситуацій у дорозі. Джерело живлення 12 вольт забезпечує зручну роботу, а завдяки вантажності в 3 тонни він дозволяє підняти різні моделі автомобілів. Компактний та портативний дизайн дозволяє його легко зберігати в багажнику.
Пропонуємо до вашої уваги універсальні двірники. Це високоякісне рішення для підтримки чіткої видимості в різноманітних погодних умовах. Завдяки універсальному кріпленню ці м'які безкаркасні склоочисники сумісні з різними моделями автомобілів. Конструкція забезпечує бездоганну посадку та легку установку. Лезо забезпечує баланс гнучкості та довговічності, адаптуючись до контурів лобового скла для ефективного протирання без смуг. Доступні в розмірах від 14 до 26 дюймів та підходять для широкого діапазону транспортних засобів.